Всім привіт на нашому каналі. Сьогодні я хотів би вам показати, як виглядає наш батат про висадку черенків, яких я розповідав в одному з минулих відео. Як бачимо, приживаємість черенків сто відсотків. Рослини дуже добре розвинені. І на сьогодні ми бачимо, що надземна частина вкрила всю ділянку, на якій вирощується батат. Такого результату ми досягли завдяки дотриманню всіх технологій. А саме, перше – це поливи. Поливи дуже важливі при вирощуванні батату. Потрібно їх проводити по мірі підсихання ґрунту. І саме важливо не перезволожувати, тому що при постійному перезволоженні ми можемо не отримати врожай. Під цим я розумію, що клубні просто не зав'яжуться. Ми отримаємо рослини з дуже добре розвиненою надземною частиною, а в вологому ґрунті клубні не будуть розвиватися. Тому важливо не переливати при поливах при вирощуванні батату. Друге – це підживлення. Хоча батат сам по собі добре розвивається і не потребує якогось допоміжного втручання, але якщо ми хочемо отримати максимальний і якісний врожай, то підживлення добривами потрібно проводити. І ми в цьому не виключення. Після висадки черенків на ранніх етапах ми вносили фосфорне добриво, а саме це плантатор десять п'ятдесят чотири десять. Далі на протязі всього періоду вирощування, тобто літом, коли активно розвивається надземна частина рослин, ми давали рослинам баланс всіх елементів живлення, а саме плантатор двадцять двадцять двадцять. Ближче до осені, коли починають формуватися клубні, долю азоту потрібно зменшувати. Акцент робити на калію, тому в цей період ми вносили плантатор п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Що стосується захисту рослин від шкідників та хвороб, то тут в першу чергу потрібно розуміти, що шкодить рослинам. Серед хвороб батат майже не уражується, тому фунгіцидних обробок ми не проводили. Але він дуже уражується вірусними хворобами, переносчиками яких є сисні шкідники. У нас вони були присутні, але захист від самих шкідників дозволив нам захистити рослини. Тобто у нас на протязі всього літа були і попелиця, і трипси, і навіть в деяких місцях був павутинний кліщ. Тому для боротьби з шкідниками ми використовували препарат Актацид. За весь період вирощування ми проводили десь близько чотирьох обробок. Норма внесення актациду була десь шістдесят-сімдесят мілілітрів на десять літрів води. Завдяки такому системному підходу у вирощуванні батату ми отримали такий результат, який ви можете побачити позаду мене. Останнє, що в нас залишилося, це збір врожаю, тобто викопка клубнів. Про цей етап я розповім вам більш детальніше в наступному відео. Тож слідкуйте за виходом нових роликів.